Щодня ми розповідаємо в етері про різноманітні волонтерські проєкти. А зараз поговоримо про те, як вирощувати волонтерів.
Усі деталі і нюанси проєкту «Шкільний урок волонтерства» дізнаємося від голови громадської організації «Українська волонтерська служба» Анни Бондаренко. Доброго ранку, Аню.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, розкажіть про проєкт «Шкільний урок волонтерства». Для чого він потрібен?
Та, власне, ідею шкільного уроку волонтерства наша команда придумала ще сім років тому. І тоді ми вперше почали приходити в школи і розказувати про волонтерство. Простими словами, легко, доступно про те, а чому цим варто займатися, коли ти підліток і в тебе так багато різних можливостей. І, власне, цього року та, ми вирішили максимально запустити хвилю уроків волонтерства по всій країні, починаючи від малесеньких містечок та громад і завершуючи, звісно, Києвом, Львовом, Одесою, Харковом, для того, аби підтримати підлітків у їх бажанні творити добрі справи і впливати на те, аби Україна дійсно вистояла.
Ну і, як мені здається, ще і для підлітків, щоб вони зрозуміли, що, тим не менш, війна закінчиться, але все равно, все одно допомагати треба.
І що кожен із нас – це частинка оцієї великого руху, який допомагає дійсно наблизити нашу перемогу і діяти до неї, під час неї та, звісно, що після неї.
Так.
А, а яка зараз, на вашу думку, ситуація з волонтерством? І м, чи відчувається вигорання, нех- нестача кадрів?
Оце, насправді, дуже цікавий момент, та? Тому що ми всі пам'ятаємо, як в перші дні після повномасштабного вторгнення тисячі людей різного віку, статі, інтересів,
Так, так.
Десятки, мені здається, тисячі, так, так.
та, ну, мені здається, всі вписалися у волонтерство. Та, і зараз, з одного боку, ми бачимо, як частина з цих людей, вона дійсно перестала волонтерити, тому що, ну, десь потрібно заробляти гроші, десь, ну, там важко емоційно справлятися вже там, та, ближче до другого року великого вторгнення.
Так.
З іншого боку, ми бачимо, як молодь бере на себе все більше відповідальності. І це є дуже цікаво, тому що підлітки, старшокласники, студенти там перших років університету, вони не те, щоби сильно вигорали, вони навпаки шукають спосіб, а як я можу найбільш ефективно включитися, де моя робота буде мати найбільше сенс. І саме тому ми якраз працюємо з підлітками, старшокласники, це тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, тому що вони дійсно прагнуть включитися, але десь їм потрібно більше підтримки, більше довіри, та когось, хто може взяти за руку і прям провести у цей світ волонтерства.
Але ж школярі – це неповнолітні діти. Ну, це діти, фактично. Чому саме школярі, а не студенти, які вже, ну, відповідальні за своє життя?
Оце якраз дуже цікаво, тому що навіть якщо ми подивимося на законодавство, воно дозволяє волонтерити з чотирнадцяти років. І якщо ми говоримо про цю групу з чотирнадцяти до вісімнадцяти, то насправді це ідеальний момент, аби почати волонтерити. Та з одного боку, ти ще не в університеті, тобто в тебе ще є багато вільного часу, та в тебе ще немає так багато відповідальності, та, тобто десь працювати, заробляти гроші. Найчастіше в тебе ще немає стосунків, і це теж допомагає волонтерити.
Проте ти вже як молода людина, ти хочеш десь бути корисним, і ти хочеш знайти людей, з якими тобі цікаво щось робити разом. І саме тому, коли підлітки приходять у волонтерство, ми їх запитуємо, а чому? Чому ви обрали допомагати іншим?
На що ти прийшов?
Да, от на що вам то треба? І вони кажуть, ну, от чесно, по-перше, тому що мені немає чим зайнятися, та, тобто в мене є дім, в мене навчання, я приходжу після школи додому, і я хочу щось робити. А з іншого боку, вони говорять про те, що ми хочемо підтримки, ми хочемо класний досвід, ми хочемо робити щось прикольне, і волонтерство – це для нас можливість знайти людей, з якими нам разом. Тому я особисто вважаю, що чотирнадцять-шістнадцять років зараз – це, ну, один з найкращих вікові, вікових груп, аби спробувати себе у волонтерстві.
Ну, це ж прикольно, це так, такий вік, коли треба якесь ком'юніті, об'єднання, спільна справа якась.
Так, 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 так.
Добре, а коли стартує програма і скільки вона триватиме?
Ми розпочали шістнадцятого жовтня. І програма загалом триває, та з шістнадцятого жовтня вже два тижні і буде тривати до кінця цього навчального року, до середини червня. За перші два тижні нам вже вдалося провести триста вісімдесят дев'ять уроків по всій країні та понад вісім тисяч школярів.
Ого! А як це відбувається? Як це відбувається?
Оце якраз магія уроку, та? Тому що ми, як Українська волонтерська служба, ми залучаємо волонтерів до проведення цих уроків. Та, і, власне, спільно з великою командою партнерів ми розробили матеріали, та, там презентацію, відеоматеріали, які зараз по всій країні проводять з одного боку шкільні вчителі, та, і це дивовижні люди з маленьких та великих громад, з іншого боку волонтери, досвідчені волонтери, а також самі підлітки, вони теж завантажують матеріали уроку на сайті, приходять і розповідають про це своїм одноліткам.
А як це відбувається? Наскільки мені відомо, це дуже складний процес домовитися з, е, з завучами, я не знаю, з директорами, з класними керівниками.
Ну,
Це ж ви берете чийсь урок і проводите замість чийогось урока саме урок волонтерської оцієї...
і
Та, ось це, до речі, дуже цікавий момент, та, тому що дійсно, ну, ми розуміємо, що зараз є дуже багато тем, про які треба говорити. Та, є питання там толерантності, гендерної рівності, сексуальної освіти.
Так.
І всі ці теми, вони для школи часто є новими. Та, тобто це не там географія чи хімія, яка вже звична.
Так.
І тут ми насправді дуже щасливі, що нас підтримує Міністерство освіти та науки України, Міністерство молоді і спорту, рух Juniors, який займається поширенням ментального і спортивного здоров'я, а також наші партнери з дитячого фонду ООН, які якраз спільно з нами і розробили цю програму уроку.
О. Так, так, так.
І коли ми приходимо в школи, ми говоримо не просто про волонтерство, та не просто про те, що от всі мають волонтерити. Ми говоримо про те, як волонтерство збагачує життя молодої людини, як завдяки волонтерству ми можемо краще дбати про себе і свій ментальний стан. Бо дійсно всі дослідження показують, що волонтерство допомагає нам триматися у часі великої війни, тримати своє емоційне ментальне здоров'я.
І як мінімум, це, до речі, дуже розповсюджена проблема молоді, тому що А з одного боку, це добре, що батьки їх оберігають, і вони не розуміють, що зараз відбувається війна, і вони живуть своїм нормальним життям. А з іншого боку, вони таке враження, що вони літають десь у хмарах, і вони не на цій землі, не на українській, вони не розуміють, що відбувається там, на лінії зіткнення, як люди живуть під окупацією. І це, з одного боку, класно, а з іншого якось, ну,
Та, і ось тут якраз цікавий момент, бо часто, знаєте, от ми коли говоримо про старшокласників, ми ж все одно часто думаємо категорію дітей. Та, от вони, діти, ми маємо для них, але
так, так, так.
Ні.
насправді, ну, давайте чесно, чотирнадцять років, ну, це дитина, але це дитина, яка сидить в соціальних мережах, яка теж бачить новини, яка
Та це дитина.
Так.
теж існує з-, на, у спільному інфопросторі. І ко-,
Моїй дитині дев'ять, ві-, май-, ну, майже дев'ять років, він знає новини, і він знає там про всі, всі, всі події, які відбуваються в нас в
ну, от.
А хто може потрапити на шкільний урок е, волонтерства?
Україні. Тому.
Та от, власне, уроки волонтерства ми проводимо для учнів восьмих-одинадцятих класів.
Угу.
Та, і зазвичай ці уроки проводяться або шкільним вчителем, який бере матеріали і проводить їх в своїй школі, або до школи запрошується спеціально навчений тренер або волонтер Української волонтерської служби, або ж також ми проводимо зіркові уроки. Ми запрошуємо таких зірок, як Альона Альона, соліст гурту «Фіолет Колос» та інших, прийти і поділитися своїм особистим досвідом волонтерства. Та, тому будь-яка школа, яка готова взяти участь у проєкті, вона може зайти на сайт, подати заявку і запросити до своєї школи або спеціально навчену людину, тренера з волонтерства, або ж провести такий урок самостійно для підлітків. І ми зі свого боку також маємо дуже багато можливостей для підлітків долучитися до волонтерства після уроку. Та, бо у багатьох людей є питання, ну класно, тобто я почув про зоозахист, да, волонтерство, що далі?
М. А практика? Так, так, так.
Та і ось тут якраз ми маємо волонтерську платформу, на яку підліток може зайти після уроку, подивитися, які ж є ініціативи в його області, куди можна подати заявку, які є можливості кудись може онлайн долучитися або навпаки фізично поїхати, і таким чином включитися у волонтерство. Та, і ось якраз така магія, та, з одного боку почути про волонтерство, з іншого боку піти і спробувати, це те, що дає підліткам можливість дійсно включитися у цей рух і спробувати себе у цьому, відчуваючи підтримку інших.
Де вас можна знайти? І як?
Та, знайти дуже легко. Заходимо в Google, пишемо «шкільний урок волонтерства» та переходимо на сайт Української волонтерської служби, і там можна подати заявку на проведення уроку, можна підписатися на новини і дізнаватися про те, а де ж можна взяти участь в уроці або поволонтерити, та і таким чином долучитися до спільноти. І тут дійсно цікаво, що уроки можуть проводити не лише шкільні вчителі, та, тобто якщо у вас є бажання, ви можете прям перейти, скачати матеріали і прийти в свою школу, та, в якій вже не були трохи років, і провести урок там. Тому вас я теж запрошую.
Трохи було.
Дякуємо. А скажіть, будь ласка, це лише один урок, чи це серія уроків? Тому що Ну, мені здається, за сорок хвилин чи сорок п'ять хвилин багато всього не розкажеш, дуже багато нюансів.
Та ти бач, як, яка людина вмотивована, мене вже вмотивувала.
Так, ну, насправді ми починаємо з одного уроку. Та, і це отака база. Тобто, під час першого уроку ми говоримо про основу, що таке волонтерство, чому варто ним займатися і, власне, як долучитися, які можливості, переваги, двері відкриває волонтерство.
Угу.
Проте так само, коли ми працюємо зі школами, ми даємо їм посібник з проведення загалом уроків волонтерства на різні тематики. І ми заохочуємо школи, якщо вашим підліткам сподобалось, їм цікаво, ви бачите у цьому користь, можна провести ще декілька уроків. І ми вже маємо школи, які проводили декілька серій таких уроків. Ми маємо школи, наприклад, які проводили уроки для підлітків, які зараз знаходяться в тимчасовій окупації. Та і, на жаль, ці уроки проходили онлайн, тому що офлайн не завжди є можливість говорити чесно про ці теми, але в онлайні проводили уроки для підлітків з тимчасово окупованої Каховки та декількох інших тимчасово окупованих міст.
Вау.
І знаєте, от мені особисто, коли я чую про уроки в окупації, в прифронтових містах, про уроки у малих громадах, та, де в уроці можуть взяти участь п'ять-сім дітей, тому що всі інші, ну, просто не знаходяться вже у цьому селі.
Угу.
Та для мене особисто це велике натхнення. Та, тому що дійсно волонтерство – це не лише про великі міста, це про кожного з нас і про ту маленьку річ, яку може зробити кожен для того, аби допомогти котикам, дітям, людям на прифронтових територіях та у будь-якій сфері.
Звичайно. Людям похилого віку, так, так, кому завгодно.
Та.
Дякуємо вам, Аня.
Дякуємо.
Я думаю, що ця інформація була дуже корисна і для батьків, і для вчителів, ну і, звичайно, для нас, і для підлітків, які, якщо вам немає чим зайнятися, у вас дуже багато вільного часу, волонтерство об'єднує.
І для нас, і для глядачів. А?
Ну, у студії «Ранку вдома» була голова громадської організації «Українська волонтерська служба» Анна Бондаренко.